Усім привіт, дорогі друзі! З вами я, канал Lego Steklo Studio. Давно у нас не виходили нові відео. Взагалі я хотів бросити канал, тому що я не знав, що на ньому викладувати. Ну тобто, так, я можу робити мультфільми, але чомусь я це не робив. Пройшов рік, але нових мультфільмів не було. І ось я повернувся. І планую новий мультфільм про походження нашого Господа Ісуса Христа по цій землі. А точніше, мультфільм про Євангеліє від Іоанна. А сьогодні відео про те, як я зробив саморобку на тему таємної вечері. І давайте почнемо.
Oh my goodness, you alright?
Цю саморобку я зробив досить давно, але відео монтую тільки зараз. На цій саморобці я зробив картину, намальовану Леонардо да Вінчі, під назвою «Таємна вечеря». Взагалі, Таємна вечеря дуже важливий момент єднання Ісуса з його учнями в останній раз. У цю ніч також Юда зрадить свого раві. І Петро тричі відречеться від Ісуса. Взагалі, Таємна вечеря дуже важливий момент в історії походження нашого Господа. Тому що в таємну вечерю Ісус розповів учням, що за ними будуть гнатися, їх будуть переслідувати на вбивство. Цю саморобку я зробив на звичайній пластині Лего 32 на 32, зеленій. І <laughs> так, постелив, прикріпив коричневі деталі для полу і зробив стіл з сірих деталей і чорні пінчики для ножок стола. Стул я зробив, ну тобто, як фігурки сидять там. Вони сидять на звичайній пластинці зеленій. На двох чи трьох, я точно не пам'ятаю. Стіни зроблені з сірих блоків і добавлені вставки кирпичиків. А вікно, тобто небо за вікном, це просто обичні сині пластини.
які прикріплені за стіною. Ось такі фігурки я використав у цій саморобці. Це фігурки учнів Ісуса. Фадей, Матфей, Петро, Філип, Симон, Іаков, Варфоломей, Фома, Іаков, Іван, Андрій, Іуда. Також я зробив головного у цій саморобці, це Ісус, Раві усіх народів. На закінчення можу сказати, що ця саморобка була достатньо легкою, але процес, він приємний. Тобто я дуже довгий час уже не робив саморобки, і коли я цю саморобку зробив, це було якось приємно. Якось зібратись, включити кіно на ноутбуці, зробити чаю, сісти і почати придумувати, складати. Це просто Прекрасні відчуття. А ця саморобка достатньо легка, тому більше про неї сказати нічому. Нічого. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Lego Steklo Studio. <clears throat> Ой, у мене голос уходить. <clears throat> Все, скоро ще побачимось.